Росія призупиняє договір про зону вільної торгівлі з Україною з 1 січня 2016 року. Президент України Петро Порошенко визнав, що економіка країни зазнає через це значних збитків. Однак Київ готовий до цього заради, цитата, «свободи і незалежності».
Завдяки підвищенню ввізних мит Росією, тобто скасуванню зони вільної торгівлі, експорт скоротиться на 1 мільярд доларів США. Це близько 2% загального експорту України в цілому у світ.
Росія також внесла Україну до списку країн, проти яких спрямоване продуктове ембарго. Український прем'єр Арсеній Яценюк заявив, у разі введення ембарго Росія отримає дзеркальну відповідь. Експерти впевнені, що переорієнтація в бік європейського ринку піде Україні на користь.
Україна продовжує переорієнтовуватися на інші ринки. Я думаю, що це правильний шлях, тому що Росія ніколи не була передбачуваним партнером. У нас постійно були якісь торговельні війни, і відносини з Росією, вони були, економічні відносини з Росією були досить сильно політизовані.
За словами експертів, подібне було і у відносинах з Грузією 7 років тому.
В 2008 году Россия закрыла свои рынки для Грузии, и это был достаточно большой удар для экономики Грузии.
2008 року Росія закрила свої ринки для Грузії, і це був досить великий удар для економіки Грузії.
Но потом экономика перестроилась, и после
Але після проведення активних структурних реформ Грузія, в принципі, змогла замінити Росію на інші країни.
дальнейшего проведения активных структурных реформ.
Крім того, триває суперечка Москви і Києва з приводу так званого боргу Януковича. Йдеться про 3 мільярди доларів, які Росія в грудні 2013-го видала Україні за президентства Віктора Януковича. Москва відмовилася від реструктуризації боргу на умовах Києва, тому Україна вирішила взагалі не виплачувати цей борг. Росія збирається подати до суду. Формально вона зможе це зробити вже 31 грудня. За словами експертів, російсько-українські економічні відносини сильно політизовані, тому не слід очікувати їх поліпшення найближчим часом.